двадцять шостого грудня в спорткомплексі «Надія» підбили підсумки спортивного року. Під час заходу, організованого Миколаївською міською радою та управлінням спорту міста, нагородили кращих спортсменів та тренерів за їх досягнення у дві тисячі двадцять четвертому році.
Сьогодні у нас підсумки спортивного року, олімпійського року, паралімпійського року. Ми сьогодні відзначили всіх кращих із кращих. Це наші спортсмени, це наші керівники шкіл, це наші тренери. І без підтримки нашого міського голови та секретаря Миколаївської міської ради, наших шановних депутатів, цього всього, я вважаю, що, мабуть, могло не бути.
Вітали спортсменів народний депутат України Олександр Пасічний, заступник міського голови Сергій Корінєв, депутат облради Андрій Фатьянов, міські депутати Тетяна Домбровська та Федір Панченко. Підбиваючи підсумки року, відзначили миколаївських олімпійців та паралімпійців. Почесною відзнакою міського голови за заслуги перед містом Миколаїв нагородили заслужених тренерів України Олену Безрукову та Віктора Деркача, а також тренера вищої категорії Ірину Гусєву. В свою чергу спортивна спільнота міста дякувала усім, хто допомагає миколаївському спорту.
Хочу подякувати усім за підтримку, за підтримку моральну, за підтримку фінансову, за те, що в такі тяжкі часи для нашої країни, для нашого міста, для наших спортсменів, тренерів та керівників ми все-таки показуємо дуже потужні результати.
А далі нагороджували кращих у різних номінаціях, підрахувавши усі здобутки кожного за цей рік.
Це основні змагання, чемпіонати страни, кубки страни, чемпіонати Європи, кубки світу, чемпіонати світу і, звісно, Олімпійські та Паралімпійські ігри. І загальну суму балів виводимо за весь двадцять четвертий рік. І так кожного року ми підводимо підсумки. Також це стосується як і закладів, як і спортсменів, так і тренерів.
У номінації «Кращий тренер року з олімпійських видів спорту» перемогла легендарна вже тренерка з фехтування Лариса Павленко. Кращий тренер серед видів спорту осіб з інвалідністю – Віктор Деркач, наставник паралімпійського чемпіона Ігоря Цвєтова. А от кращим тренером з неолімпійських видів стала Тетяна Росовська. До речі, вона також наразі директор ДЮСШ з єдиноборств. І саме ця школа отримала перемогу в номінації «Кращий заклад серед дитячо-юнацьких шкіл». Тетяна Петрівна розповіла, за рахунок чого вдалося перемогти у номінації.
За рахунок праці, праці як тренера і як спортсменів, і всіх наших тренерів, всіх наших спортсменів. І дякую нашому управлінню, вони допомагали в підтримці фінансовій, щоб ми мали змогу приймати участь в цих змаганнях. І ми прийняли і завоювали найвищі нагороди на чемпіонаті світу, саме відділення кікбоксинг В Т К А. І за, за рахунок цього ми зайняли перше місце.
У номінації шкіл Олімпійського резерву тріумфувала ДЮСШОР з велоспорту. Серед спортсменів відзначимо перемоги у своїх номінаціях Анни Гонтар, заслужена майстер спорту з параплавання, Данила Лагерного, кікбоксинг В Т К А. Серед спортсменів олімпійських видів спорту перемогла Аліна Палазюк.
двадцять четвертий рік для мене був особисто олімпійський рік, як і для всіх. Я боролась за особисту ліцензію на Олімпійські ігри, але так сталося, що не вийшло вибороти.
Е, Ось, але наступна частина сезону була дуже напружена, і наші історичні перемоги у Гонконгу та у Тунісі разом зі збірною України з фехтування жіночого рапіру для мене дуже особливі, тому що наразі ми переписуємо історію жіночого рапірного саме фехтування.
Аліна продовжить свій шлях до головної мети і у дві тисячі двадцять п'ятому році, так само, як і усі спортсмени та тренери, так само, як і команди нашого міста, баскетбольна, волейбольна та команди футбольної школи. Їх теж відзначали у цей день. А ще управління спорту подарувало присутнім приємну передноворічну атмосферу. Подарунками для усіх стали виступи вихованок відділення гімнастики ка де ю ес ша «Перемога», завітав на урочистості і вокальний ансамбль Головного управління Національної поліції у Миколаївській області «Південний патруль». Від себе додамо, що і у новому році ми продовжимо вболівати та пишатись миколаївськими спортсменами. Сергій Мельников, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».